Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Фінал Ліги чемпіонів буде аж в травні місяці наступного року. Але вже на цьому тижні ми дізнаємося перших героїв турніру. Адже на цьому тижні проходять повторні матчі фінального раунду кваліфікації. І для деяких клубів саме потрапляння до основного раунду Ліги чемпіонів – це уже успіх, це уже перемога. В даному випуску пригадаємо, хто проти кого грає, чим завершилися перші матчі, ну і подивимось, чи зробила котрась з команд серйозну заявку на успіх уже після перших поєдинків. Три матчі відбудуться у вівторок. Ігровий день розпочнеться в Казахстані. Тамтешній чемпіон Кайрат з Алмати буде грати проти чемпіона Шотландії Селтіка. Шанси рівні, адже в першому матчі була зафіксована нульова нічия. Тиждень тому шотландці були фаворитами поєдинку, але мляво провели перший тайм, в тому числі про це говорив після матчу і наставник Селтіка Брендан Роджерс. В другому таймі кельти додали, але забити так і не змогли. Тож Кайрат привіз із Шотландії нульову нічию. Зважаючи на те, що Селтік в Єврокубках на виїзді виступає набагато гірше, ніж вдома, у чемпіона Казахстана є хороший шанс для того, щоб пробитися до основного раунду Ліги чемпіонів. Але для цього сьогодні потрібно буде виграти або в основний час, або в екстратаймах, або, можливо, навіть по пенальті. Такий розвиток подій не виключений. Два інші сьогоднішні матчі розпочнуться о 22:00 за Києвом. Так, на Кіпрі тамтешній чемпіон Пафос буде грати проти сербського чемпіона Црвени Звезди. Тиждень тому кіпріоти у виїзному поєдинку відкрили рахунок уже на 37-й секунді. За меж штрафної бахнув Жуан Корея, і це 0-1. Після того чимало роботи було у голкіпера Пафоса Неофітоса Міхаїла, але він з нею впорався. Плюс до того, на початку другого тайму кіпріоти забивають ще разок. В штрафну супротивника вривається Бруну Феліпе, робить прострільну передачу, але м'яч влучає в руку захисника Звєзди, і це пенальті для Пафоса, яке чітко реалізовує португалець Пепе 0-2. Щоправда, за кілька хвилин пенальті уже у сербів, але Бруно Дуарте його не реалізовує. Щоправда, сам встигає на добивання. 1-2 – це рахунок остаточний, тобто Пафос здобув виїзну перемогу і, відповідно, сьогодні їх влаштує і нічия для того, щоб вийти в основний раунд Ліги чемпіонів. Ну і також о 22:00 сьогодні розпочнеться матч в Австрії. Тамтешній чемпіон Штурм буде грати проти чемпіона Норвегії Буде Глімта. Матч то відбудеться, але його можна не проводити, оскільки в першому матчі сильнішими були норвежці аж з рахунком 5-0. Звичайно ж, в футболі буває різне, але навряд чи Буде Глімт втратить таку перевагу. Хоча на третій хвилині першого матчу, коли рахунок ще був не відкритий, захисник Буде Глімта підсковзнувся, як наслідок м'яч підхопив нападник Штурма Вільям Вік та вийшов віч-на-віч з голкіпером, але не забив. Ну а після того посипалися голи у ворота саме австрійської команди.
Рахунок було відкрито на 7-й хвилині. З лівого флангу в штрафну супротивника вривається Каспер Гек та підсікає м'яч над голкіпером 1-0. За 3 хвилини по тому у господарів кутовий. Навісна подача і класно на другому поверсі діє Одін Бьортуфт 2-0. Плюс до того м'яч пролетів між ніг голкіпера австрійської команди. На 25-й знову провалюється лівий фланг оборони Штурма. Цього разу вривається Ульрік Салтнес та пробиває у голкіперський кут. 3-0 на 25-ту хвилину. Ще два голи норвежці забивають по перерві. Знову провалюється лівий фланг оборони Штурма. Як наслідок іде прострільна передача в центр штрафної, яку в один дотик замикає Гокун Ев'єн. 4-0. Ну а на 79-й знову ж таки з лівого флангу вривання в штрафну супротивника, прострільна передача і рикошетом від Вільяма Віка м'яч опиняється у воротах Буде-Глімта. Автогол. До речі, це той самий Вільям Вік, який не забив на третій хвилині матчу. Буде-Глімт виграє 5-0 і практично гарантує собі путівку до основного раунду Ліги чемпіонів. Переходимо до завтрашніх матчів, їх буде аж 4. Ігровий день розпочнеться в Азербайджані. Тамтешній чемпіон Карабах буде грати проти чемпіона Угорщини Ференцвароша. Нагадаю, що фінал цьогорічної Ліги чемпіонів буде саме в Угорщині, але схоже, що Ференцвароша там не буде, адже тиждень тому угорці програли Карабаху. Це незважаючи на те, що команда Робі Кіна навіть перший тайм виграла 1-0. На 29-й хвилині красивий гол забиває Борнабаш Варга. З правого флангу навісна подача на нього, він першим дотиком приймає, наступним пробиває в кут 1-0. Ну але в другому таймі угорці пропускають аж 3 голи. На 50-й з-за меж штрафної за Карабах стріляє Марко Янкович, і це 1-1. На 67-й у азербайджанців кутовий, і оборона Ференцвароша не прикрила Кевіна Медіну. І хоча той невдало обробив м'яч, але все ж таки вгатив шкіряного під поперечину 1-2. Ну а за 5 хвилин до завершення основного часу розрізна передача на Мусаку Ребелі, і той з лінії штрафної надсилає м'яч в кут. 3-1 за Карабахом. Чемпіон Азербайджану дуже близький до виходу в основний раунд Ліги чемпіонів. Три матчі розпочнеться о 22:00. Зокрема, в Лісабоні тамтешня Бенфіка буде грати проти турецького Фенербахче. Тиждень тому португальці багато в чому завдяки українському голкіперу Анатолію Трубіну відстояли виїзну нульову нічию. Особливо важко португальцям було починаючи з 71-ї хвилини, оскільки вони залишилися в меншості. За другу жовту був вилучений півзахисник Флорентіно. Як наслідок 20 хвилин було у команди Жозе Моуріньо для того, щоб вирвати перемогу, але переможного голу вони так і не забили. Відповідно, завтра в матчі відповіді уже португальці йдуть фаворитами, оскільки грають вдома.
Фаворитом завтра також буде і бельгійський Брюгге, котрий вдома гратиме проти шотландського Глазго Рейнджерс. Але бельгійці йдуть фаворитами не лише тому, що гратимуть вдома, а й тому, що тиждень тому класно зіграли на виїзді, оскільки закинули три голи у ворота супротивника вже до 20-ї хвилини, скориставшись дирявою обороною Рейнджерс. Так на третій хвилині атакували шотландці, бельгійці просто вибили після того м'яч вперед. І, здавалось би, на м'ячі мали бути першими або захисники рейнджерів, або їхній голкіпер. Але всі вони зупинилися, понадіявшись один на одного. І цим всім ділом скористався молодий нападник Брюгге Ромео Вермат, котрий підхопив м'яч та з далекої дистанції перекинув голкіпера і відкрив рахунок 0-1. На сьомій хвилині шотландці пропускають після кутового, не встежили в своїй штрафній за Йорне Спілерсом, і той в один дотик переправляє м'яч в ворота 0-2. Ну а на 20-й оборона Рейнджерс намагалася вибити м'яч зі своєї штрафної, але вибила невдало. Шкіряного підхопив Брендан Мехале та влупив за меж штрафної 0-3 на 20-ту хвилину. Уже на цій хвилині деякі глядачі почали залишати стадіон. Але справжні фанати все ж таки лишилися, і вони заводяться на 50-й хвилині, оскільки Данілу один гол відігрує, замкнувши прострільну передачу від партнера. Бразилець відразу хапає м'яч та біжить на центр поля. Ще більше трибуни завелися на 79-й, адже Рейнджерс знову забиває. З лівого флангу в штрафну супротивника вривається Джейді Гасама, і в боротьбі з голкіпером Брюгге він таки проштовхує м'яч в ворота, але арбітр не зараховує цей гол, оскільки йому здалося, що голкіпер таки м'яч накрив. Насправді рішення доволі таки суперечливе. І от після цього рішення далі у рейнджерів нагод майже більше не було. Тому Брюгге здобув виїзну перемогу 3-1, і завтра в матчі відповіді їм потрібно цю перевагу відстояти. А от протистояння між чемпіоном Данії Копенгагеном та чемпіоном Швейцарії Базелем поки що нічого не зрозуміло, адже перший матч завершився дещо скандальною нічиєю 1-1. Рахунок першого матчі відкрили господарі, пенальті реалізував Джердан Шачірі. Але перший тайм Базель так і не виграв, оскільки до нього, тобто до першого тайму, було компенсовано англійськими арбітрами на чолі з Ентоні Тейлором 2 хвилини. На третій з яких у Копенгагена штрафний. Тим не менше, голкіпер Базеля переводить м'яч на кутовий. Здавалось би, все, має бути свисток, але ні, англійські арбітри дали і кутовий подати. І саме з цього кутового Копенгаген рахунок зрівняв. Розіграли, подача на дальню стійку, і там бразильський захисник Габріель високо вистрибнув та зробив рахунок 1-1. В другому таймі нікому забити не вдалося, більше того, Базель догравав матч меншості, тобто нічия 1-1 не такий поганий результат для них.
Ну що ж, чемпіон Норвегії Буде Глімт уже майже в основному раунді, залишаються, як то кажуть, формальності, а от хто здобуде 6 інших путівок, це, звичайно ж, питання відкрите. Про це питання ми поговоримо обов'язково, в тому числі поговоримо і про результати жеребкування основного етапу ліги. Залишилося чекати недовго. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.